Anyway, every word I need to say still sits in silence.
Вітаю всіх, доброго дня. Сьогодні розкажу дещо цікаве. От, за дивним, ну, збігом обставин, хоча я давно не вірю ні в які збіги, випадковості, але тим не менш. Коротше, кілька тижнів тому, передісторія, <clears throat> кілька тижнів тому адміністрація Мутака вирішила зробити прибирання в корпусі і залучили нас, мене, інших там людей. Я не бачив, хлопці викидали, десь там стояв, ну, в якомусь підсобному приміщенні, незрозуміло, чий комп'ютер старий там розібраний. От, і не викинули його, а дочекались, поки я вийшов до контейнера, кажуть, тобі може треба, ну типу, ти ж казав, що ти комп'ютерами займався. Я кажу, о, давайте, коротше, забрав. От, він весь там розібраний був, колись це був серйозний комп, за який віддали чималу суму грошей. От, тобто там AM3 плюс сокет, FX процесор там якийсь, чи 4, чи 6 ядер, я біся вже там не пригадую. Ну, коротше, на свій час там був серйозний комп, топова материнка на 990 чипсеті, якийсь 500 гіговий жорсткий, 600 ваттний блок живлення, Corsair, здається, щось таке. Ну, коротше, Cooler Master корпус. Тобто хтось там нормально колись заморочився цим. Він стояв у пилюки. Значить, я подивився, провода були під'єднані неправильно. О, тобто попередню я роботу зробив, все під'єднав. Блок живлення взагалі від'єднаний був, все під'єднав, перевірив. Що там ще? Відеокарта GTX, якщо не помиляюсь, 560 Nvidia. Уже на DDR5. О, оперативки. Значить, не було там оперативки. От, замовив я з Аліекспреса 16 гіг 3 DDR. Kingston Fury, ну не знаю, який він там Kingston Fury, скоріше за все підробка, ну біс його зна. 1866 МГц. Колись це супер топчик, короче, для третього DDR був. От. Попередньо я зібрав, скрутив, перевірив, тобто він хоча б фізично стартує. От. Прийшла оперативка, я під'єднав все, стикнувся з іншою проблемою на відеокарті або DVI, або міні-HDMI роз'єми. А в мене до монітора тільки звичайне HDMI йде. Ну, монітор, комп'ютер Мутака. От, є, яким ми можемо користуватися, де я можу тест зробити. Коротше, іду зараз в Білтему, подивився по інтернету, що там є такі перехідники. От, і перехідничок хочу купити з DVI на HDMI. Що там в районі 30 крон, ну фігня, в принципі.
І далі я ж хочу перевірити, затестити. От, підкинув туди ще SSD-шка у мене є на 120 гіг, якраз щоб систему туди поставити. Ну і якщо мені не пощастить, мені не пощастить. От. А якщо пощастить, то сьогодні я оживлю монстра. <laughs> От, і оце ж так от цікаво мені, що ж воно буде далі. Ну що ж, <laughs> залишилось недовго. Так, я в темі. Коротше, тут уже таке все готується на Новий рік, купа всього. О, опа. Тут це серйозно, скільки воно? 700 крон, коротше. Кому Санту. Так, де тут ще ось є сніговички якісь, гномики. Ще Санти маленькі. 229, 249 крон. Хи. Прикол. Так, ось ще. Трохи не видно. Вау, тут Дід Мороз, коротше, дереться кудись на драбину. Це серйозно. Так. Дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин. Їдемо далі. А де, а де, а де, а де? Купа всякого, всякої всячини. Ёпта. Опудало якесь намалювали. Так, а де ж, а де ж, а де ж, а де ж, а де ж? О, мишки. Мишки, мишки, клавіатури. Так, мишки, клавіатури. Це нам все не треба. Беремо, це патчкорди. Це що? USB якісь адаптери. На Type-C це не те. Так. Це що? Це взагалі якісь окуляри. Канцелярія. Що за хрень? Так, а де ж нахуй? Це подарункове все пакування. Дерен, о, кронштейни. О, о. Так, ось ми маємо перехідники. Ось є якийсь DVI HDMI. Що ми бачимо? 60 крон. Окей, а де той, що я бачив? HDMI, HDMI. О! О, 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 о. Чик. Чик. Тільки я не знаю скільки. 29 З чимось. Ну що ж, от його і візьмемо. Ну що ж, до скорої зустрічі. Так, ну що. Що? Ось я вже заздалегідь притягнув цього давнього динозавра. Так, ось що ми маємо. Ось у нас наш, короче, коник. Так, зараз у нас буде момент істини. Що ж ми? Зараз ми підключимо клаву, мишу, живлення. Так. Вот так. Так, ну что? Наш переходничок. Мілтемовский. Секундочку. Ось наш переходничочек. Єдине, ще замовив я з Китаю термопасту, ще не прийшла, бо на процесорі нема, хтось витер. Ну що. І єдиний мінус, два точніше, нема двох заглушок і на передню панель хтось кабеля видрав. Так. Ну, коротше. На жаль, чуда не відбулося. Судячи з усього, з відіком живленням все окей. От, але зображення на екрані нема.